Опа. Зеленый.
Так.
Ух ти! Крутезний тетріс, Варя. А тепер наші бджілки що роблять?
Бзз, летять в свої будиночки. Бзз.
Еще
Ой, а де четверта бджілка? Де четверта бджілка заховалася на малюнку? А ну подивись.
на крыше.
Ні, нижче, нижче подивись. Один, два, три і чотири. Четверта. Вона заховалася в квіточці.
Она еще принесет мед.
А скажи, будь ласка, тобі сподобалась ця гра?
Да. Всем пока-пока.